У 2024 році нашим пріоритетом у молитві стало відкриття нового кампусу CLA. Наша команда керівництва зібралася в молитві, просячи Бога вести нас. Ми відчули дух, який надав нам сміливості просунутися і заснувати кампус CLA в місті Abbotsford. Ці слова, написані Павлом у Римлянам 10, захопили наші серця. Як вони можуть закликати того, в кого не вірили? І як вони можуть вірити в того, про кого не чули? А як вони можуть почути, якщо їм ніхто не проповідує? І як хтось може проповідувати, якщо його не посилають? Abbotsford є центром долини Фрейзер. Це центр регіону. З баченням створення яскравого міста тривають плани щодо розширення та подальшого розвитку східного Abbotsford. Місто очікує, що 25% його зростання відбудеться в східному Abbotsford, а деякі прогнози показують зростання до 30 тисяч людей лише в цій області. Ми бачимо значну можливість для церкви закласти глибокі корені в цій зростаючій частині Abbotsford. Ісус сказав: «Я прийшов, щоб вони мали життя і мали його в повноті». Ми переконані, що церква Божа не має місії, а місія Божа має місцеву церкву. Люди, охоплені Євангелієм, відправлені в кожен куточок землі, щоб розповісти історію Бога, втілити Його царство та вказати людям на багатий життєвий досвід, який пропонує Ісус. Ось чому ми засновуємо нові церкви. Апостол Павло, один з найвеличніших засновників церков в історії, мав відносно просту стратегію. Він відвідував зростаючі та впливові міста, а потім засновував там церкви. Він знав, що одним із найпотужніших способів побачити трансформацію є заснування місцевих церков, де учні Ісуса можуть бути інтегровані у свою місцеву спільноту. Народ Божий, що бере участь у Царстві Божому, щоб бачити на землі, як на небі. Заснування церков виявилося ефективним способом досягнення людей, які не були досягнуті, з життєдайною благовістю Ісуса. Але я хочу нагадати вам про одну необхідну відмінність у цій ініціативі. Ми не засновуємо нову церкву, ми засновуємо кампус CLA. Якщо CLA – це дім, ми просто ще одна кімната. Як Сук і Мейпл Рідж, у нас є один старший пастор, одна команда керівництва та одне спільне бачення. Приєднуючись до Бога у перетворенні життів, ми засновуємо цей кампус CLA в Abbotsford з причин, і ось лише деякі з них. По-перше, коли ми дивимося на нашу базу даних церкви, ми бачимо багато людей, які проживають в Abbotsford. Можливо, ви один з них. Наша амбіція полягає в тому, щоб надати нашим людям більше можливостей жити місіонерським життям у своєму місті та для свого міста. Ще одне спостереження – це велика духовна потреба. Деякі люди вважають, що Abbotsford є християнською спільнотою. І хоча там є велика історія, правда в тому, що це не так. Це місце місії.
Не лише існують люди, які не почули Євангелія, але й багато людей, які відійшли від церкви. Дуже реальні історії людей, які розчаровані та деконструюють, хто є Бог, яким є його царство, і як місцева церква вписується в усе це. Нарешті, як ми вже говорили, східний Abbotsford зростає, якщо в офіційному плані громади немає жодної церкви. Наше бажання заснувати центр громади, громаду церкви в цій зростаючій місцевості. Місто має бачення, що в Abbotsford буде людське процвітання, але ми знаємо, що справжнє людське процвітання не може існувати без місцевої церкви. Ми почнемо збиратися 15 вересня в початковій школі ACS з довгостроковим баченням побудови центру громади в районі східного Abbotsford, і ми були так заохочені бачити, як Бог діє, будуючи свою церкву особа за особою, історія за історією і благодать за благодаттю. І цього місяця у нас є загальна мета для церкви зібрати 50 тисяч доларів для CLA Abbotsford. Ці кошти підуть на стартові витрати, а також на витрати на служіння в цей важливий перший рік. Це ініціатива для всієї церкви. Ланглі, Мейпл Рідж, Сук, Християнська життєва асамблея разом, як одна церква. Ми засновуємо цей новий кампус. CLA відома своєю радикальною щедрістю. Коли ми разом рухаємося вперед, щоб втілити в життя цей новий кампус, я хочу попросити вас молитовно розглянути, що Бог хотів би, щоб ви дали, і як ви можете взяти участь у тому, що Бог робить у місті Abbotsford. Жоден подарунок не занадто малим і жоден подарунок не занадто великим. Разом ми приєднуємося до Бога в його справі, перетворюючи життя в Abbotsford. Дякую CLA за вашу відданість у будівництві Дому Божого, через ваше фінансове партнерство та також через вашу молитву.